Гарного дня. Є в Одесі такі зелені містечка, місця гарнюнічки. От, пригадалося ще дещо з військової служби. Звісно, щось кумедне. Пригадалося тому, що мова зайшла якось за орган, а орган — це такий класичний музичний інструмент, в якому декілька клавіатур, велика кількість тих клавіатур. І треба вміти грати на всіх, які там, здається, в три або в чотири поверхи складені, навіть ще й ногами там по двох клавіатурах можна скакати, по педалях да якихось клавішах. В общем, там багато чого. Що пригадалося? У Москві є парк Горького. А у парку Горького є фонтан перед входом. А той фонтан світломузичний. І не просто світломузичний, його подарували, здається, чехи. Ну, як подарували, а це окрема історія. Але коли несли службу, треба було десь організувати штаб. От. І там, де би трималася резерв для патрулів на випадок якихось непередбачених обставин, та офіцери би не маячили, а сиділи б тихенечко, там щось, анекдоти б травили. От. І, як завжди, біля фонтану є така технічна будка для споглядання, для керування фонтаном. І мені з цікавості вдалося домовитися з працівником, щоб там побути. Але домовлявся, як він, я так зрозумів, лише для мене, а завалила куча всіх. От. Ну, провів він екскурсію, вона двоповерхова, та будівля, деяка, значить, частина на півтора поверхи піднесена над землею, для того, щоб звідти можна було бачити, як працює фонтан. І там ж знаходилось аж три пульти. Один пульт міг керувати музикою, але всі ці музичні синхронізації з звуком напередодні тренувалися, записувалися. І тобто це був такий не для імпровізації, а для виконання вже класичної програми затвердженої. Значить, один пульт музичний, другий пульт світловий, а третій пульт, звісно, що для керування струями води. Отакий от там був орган. Де хто не знав, як працює світломузичний фонтан, там три пульти. Один для музики, інший для світла і ще один для керування Водою, потужністю насосів, які давали чи зменшували, от, свою потужність і, звісно, реагували таким чином водні струї на ті накази. От. Ну, просто посидіти нам не вдалося, бо я, як людина, яка не палить, звідти вийшов, бо люди почали палити. <laughs> Але непомітно звідти втік і той механік, бо фонтан тоді не працював, а він його лише, ну, доглядав, скажімо так, або лагодив там щось таке, щось він там опинився з якоюсь оказією, або, ну, в общем, якось він звідти тихенько зник. І не просто зник, а зачинив нафіг двері, через які можна було вийти. Ну, я, оскільки я не курив, то я був ззовні, а всі, хто там почали курити, повідчиняли вікна, вони лишилися там. І коли вони кинулися, що треба якось вийти, то в них цього не вийшло. Не вийшло. І от з півтора поверхової висоти треба було якось спуститися. От. Чи то в мене вдача така, але поруч працював щось на кшталт зелентресту, і у них була дробина. <laughs> Я ту дробину в них забрав, підтягнув під відчинені вікна, от, встановив, і треба було бачити <laughs> оту цікаву картину, як звідти по черзі, звісно, що з субординацією, першим йшов командир, вилазили оті всі офіцери, їх там штук 5 чи 6 набилося, от, і з десяток отих наших солдатиків. Але весь прикол в тому був, чому він так міг ще зробити, що ми були у міліцейській формі. А такі хлопи, які зазвичай обслуговують таку техніку, ну, навіть даже у кінотеатрах кіномеханіки зазвичай вже були сидельці. От, і вони дуже пишалися тим, що коли відбувають свій строк, чи відбували, от, вони працюють за фахом. І це дуже-дуже поважалося. От. Отака виявилася ловушка для нас, військових, але у ментівській формі. Ну, мова за те, що світломузикальний фонтан — це дуже складна конструкція, і вправлятися з нею треба вміти, мати хист, навички, ну і, звісно, дуже-дуже великий талант. Як і на органі. На все добре.